Доброго ранку, наші милі ромашківці! Сьогодні я, ваша Галина, знову запрошую дітки до екскурсії і до експерименту в природі. Зима, холодно, десь морозно, а в нас в Херсоні дощить, вітер сильний. Так, погода у нас, як завжди, зимова. Але якщо ми подивимося навколо себе, то побачимо, що рослинний світ відпочиває, тому що холодно, мало сонечка, мало тепла. Але сьогодні мова піде про город на підвіконні. Сьогодні ми з вами спробуємо висадити рослини для того, щоб вони розвивалися, росли і нас радували. А ще поговоримо про їхню користь. Тепер, діти, для того, щоб нам зробити город на підвіконні, ми повинні з вами роздивитися, що ж нам для роботи треба. І так, увага! Діти, давайте роздивимося, що ж нам треба для того, щоб організувати город на підвіконні. Нам треба будуть стаканчики з водою або е, горщики з землею, е, поливалочка, водичка, е, для рихлення землі якась паличка. І ви можете взяти любе насіння чи е, любі саджанці. Подивіться, ось я тут вам пропоную різне, що в нас є, але ви виберіть собі те, що до вподоби. Послухайте, діти, загадку, і потім скажете, про що йде мова. Хоч жупан той латка на латці, та приймають мене у кожній хатці. Що це за рослина така? Вона дуже корисна, і ми її полюбляємо вживати. Правильно, діти, це цибуля. І ми сьогодні з вами на городі висадимо цибульку. Але ми її висадимо двома способами. Перший спосіб – ми цибульку посадимо у водичку, А другий спосіб – ми цибульку посадимо у горщик із ґрунтом. Давайте ще раз з вами згадаємо, що треба рослині для її росту, розвитку. Правильно, діти, рослинам потрібне сонечко, тепло, сонце, світло. Ще потрібна водичка, ґрунт, повітря. І так, діти, за роботу. Подивіться, діти, у мене є дві цибулини. Попросіть у своїх мам або бабушок, хай вам дадуть цибульку. Так, дивіться, у мене вже трошечки вона і проросла. Я спеціально, щоб вам показати, бачите, в цибульки є корінці, а також зверху пагонці. Наша зелень, яку ми полюбляємо з вами їсти. Ось така цибулька. Для того, щоб перед тим, як посадити, зніміть, будь ласка, лишню шелуху. Вона нам не потрібна, очистіть. Якнайменше залиште її. Так, і ми одну цибульку висадимо у водичку в стаканчик, а другу цибульку ми посадимо з вами у горщик з землею. За роботу! Дітки, я висадила. Для того, щоб там у водичці росла цибулька, треба в кришечці зробити отвір і вставити туди цибульку корінцем, щоб корінці доставали до водички. А коли я садила цибульку в землю, то я зробила маленьку виїмочку і посадила цибульку. От наша цибуля буде рости і буде нам давати вітамінчики. От ми вже нашу цибульку помістили на підвіконня. Їй буде достатньо тут сонечка, тепла, водичка є, полив є. І ми будемо спостерігати, як у нас розвивається цибулька. Ти, цибулька, проростай, вітаміни нам давай.
Насіння, ґрунт, світло і тепло, вода, догляд і любов до природи. Молодці! Ви впорались із завданням.
А тепер я пропоную вам гру для настрою. Будь ласка, попросіть у своїх старших дзеркало або станьте перед дзеркалом, щоб ви добре себе бачили, своє обличчя. І, прикриваючи очі, уявіть, що ви куштуєте якусь їжу, фрукт або овоч. Відкрийте очі, уявіть, що ви куштуєте, і подивіться на своє обличчя. Подивіться, як буде у вас змінюватись гримаса обличчя. Наприклад, ви скуштували кислючий лимон. Ви з'їли смачне яблучко. А ще ви скуштували гіркувату цибульку. Поспостерігайте за собою, за своїм обличчям. І, може, ваші батьки або старші братики чи сестрички вас зафотографують за цим заняттям і вишлють нам ваші фото. Гуляйте, спостерігайте, ростіть здорові та щасливі. До нових зустрічей!